У Кременчуці відбувся другий фестиваль молодіжної поп-культури та косплею «Поп Спот Фест двадцять двадцять чотири». Захід зібрав сотні шанувальників аніме, відеоігор та косплею. Організатори підготували насичену програму, яка не залишила байдужими нікого з відвідувачів.
У нас фестиваль розділено на декілька секторів. У нас є зона розваг та ярмарок у фоє, де у нас представлені різноманітні стенди з ярмарочними товарами на тематику аніме, коміксів. А також у нас є ігрова зона невеличка з ві ар та фудкорт від компанії Veles. Також у нас от якраз був момент блок сценічний виступ, де наші учасники, які заздалегідь подали заявки, виступають та показують себе не тільки свій костюм, але і театральну майстерність.
На фестивалі учасники мали можливість продемонструвати свої костюми, перевтілившись в улюблених персонажів з аніме та відеоігор. Сцена ожила від яскравих образів та професійно виконаних косплеїв, а глядачі захоплено аплодували кожному виступу.
Я вважаю, це дуже гарний спосіб провести час з друзями, познайомитися з кимось. І просто це мені подобається, це моє захоплення. І дуже подобається, дуже багато підходять знайомитися, фотографуватися. Дуже рада, що люди можуть таке організовувати та проводити час з радістю.
Чому подобається це? Бо це можливість бути кимсь іншим, спробувати себе іншим, ці емоції відчути. Це, грубо кажучи, ти перевтілюєшся в персонажа улюбленого, якось емоції переживаєш, інколи себе утотожнюєш з ним. І це, ну, це прикольно, це круто. Плюс, якщо це косплей робиться руками, це косплей, укладка перуки, грим. Тобто це ще розвиває цікаві навички.
Поп Спот Фест двадцять двадцять чотири став чудовою можливістю для молоді Кременчука та гостей міста зануритись у світ поп-культури, знайти нових друзів та весело провести час. Захід зібрав під одним дахом людей різного віку та інтересів, об'єднаних спільною пристрастю до косплею та сучасної культури.
Я дуже рада, що ми маємо можливість проводити такі заходи, такий складний час та спонукати молодь розвивати свої навички у різних напрямках, і в театральній майстерності, і в майстерності створення одягу та гриму, просто розвиток творчості та можливість знайти однодумців по своїм інтересам.
Анна Литвин, Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.